Кошенята, попліткуємо. Отже, Катерина Полтавська, Володимир Остапчук та Христина Горняк. Що насправді відбувається та чиї Остапиші? Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати і розбирати найгучнішу драму тижня. Чесно кажучи, я не планував знімати випуск на цю тему, тому що я розумію, люди е, засумували за драмами. Людям потрібні хліба і видовища, і це нормально, це людська природа. Але я чудово розумів, що від розбору цієї ситуації і популяризації даної теми е, плюшки отримає тільки
Давайте представимо детективну еліту українського шоу-бізнесу, наші знавці.
Катя Полтавська та Христина Горняк.
Understand. Now I understand everything.
Я не буду розбирати кожний пост Катерини Полтавської, тому що ви сто відсотків, якщо зайшли на цей канал, клікнули на дане відео, в курсі драми, яка розгортається. Я взагалі пропоную розібрати любовну історію і зрозуміти, що пішло не так. Є чудовий талановитий ведучий Володимир Остапчук, один із найпопулярніших телеоблич в Україні. Красивий, здавалось би, на перший погляд, заможній. Все в нього чудово, кар'єра б'є ключем. Про його шоколадні вподобання тоді ще не знали прихильники та глядачі. Перший шлюб, неймовірно гарні дітки і, здавалось би, щасливе сімейство. Але Володимир Остапчук запам'ятався глядачам не першою дружиною, а вже другою і третьою. Після гучного розлучення і зізнання першої дружини в тому, що
Ну, когда проходит три дня, ты уже четко приходишь и говоришь, в чем проблема. Ну, типа, что не так? И человек тебе говорит: да ничего, я тут, у меня любовь, я люблю другую, и все такое. Я говорю: ну, любишь другую, ну, окей, что дальше ты делаешь? Ну, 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 наверное, я там буду к ней уходить. Ну, буду уходить, окей, сумка, паспорт, окей.
Ну, ты была так готова, ну, вот свое какое, ре- да?
Не, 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 тут я была не готова. Я была в шоке в плане, ну, типа, трэш. Ну, Эмилии три года.
Володимир вступає в пристрасні стосунки з Христиною Горняк. Христину Горняк в народі називають голдігершою, адже вона вміла полювати за великим гаманцем. І, якщо я не помиляюсь, в неї був роман з Нестором Шуфричем, тим самим народним депутатом. Здається, про нього розповідали, треба поритися в архівах. І тут, здавалось би, вичепила класного перспективного хлопака, до того ж симпатичного. За словами Христини Горняк, вони разом почали вкладати в заміський будинок і будувати гніздечко своєї мрії. Вже нинішня дружина Остапчука Полтавська називає типу справжню причину розлучення з Горняк, хоча ми не знаємо подробиць. На що здатна людина, котра ставить ультиматум своєму чоловікові: обирай або я, або твої діти від попереднього шлюбу, тому що їй набридли скандали через те, що він бореться за право бачитися з дітьми. А коли він шле її Через цей ультиматум і те, що дізнався правду про неї. Вона записує це на відео і шантажує ним. Тут ми бачимо прообраз такого неймовірного татка, але чомусь від дружини, першої дружини Остапчука, таких свідчень не було. Чи є Христина Горняк продуманою панянкою? Звісно, продумана, прагматична та хитра. Звісно, що вона не відпустить своє, особливо коли це стосується грошей. Тому що сьогодні йде мова не просто про розподіл майна, а компенсація значної фінансової суми. Усім давно відомий факт, що Катерина Полтавська і Христина Горняк перебувають на ножах. Нинішня дружина недолюблює колишню, колишня недолюблює нинішню. Катерина Полтавська, розуміючи, що у них серйозна криза в стосунках з Остапчуком, йде на відчайдушний крок – народжувати дитину. Тому що Катя Полтавська через те, що в неї недостатньо життєвого досвіду, можливо, клепки, чомусь вважає, що дитиною можна утримати чоловіка. Запам'ятайте, любі дами, ви ніколи не зможете втримати будь-якого чоловіка дитиною. Це недієва схема. І це взагалі аморально, тому що дитина в жодному випадку не повинна бути розмінною монетою, інструментом у вирішенні стосунків між токсичними батьками. Чомусь Катя Полтавська не наїжджає на Христину Горняк в минулому році, чомусь не наїжджає на початку цього року, а обирає момент саме зараз. А тепер давайте розберемо прагматичність Каті Полтавської. Справа у тому, що для Каті це зараз вікно можливостей. Вона будує образ турботливої, беззахисної мами, яка доглядає за своїм синочком, яка намагається будувати щастя зі своїм чоловіком. А тут з'явилася гидка колишня, яка паскудить їм рай на землі. Чи це так? Звісно. Тому що Горняк дуже мстива дамочка. Горняк буде йти до самого кінця, поки не потопить Володьку.
Уйобан забіте.
А що сам Володька? У нас же тут такі шалені пристрасті, а Володька складає лапки і жим-жим.
Він оспівує павуків, сусідів і регулярно їздить до своєї мами.
Після двадцятих чисел квітня Катя Полтавська активно переганяє трафік в свою телеграм-спільноту. В її адресу летять звинувачення про те, що вона насправді здобула свою аудиторію та популярність саме завдяки шлюбу з Володимиром. І тут складно не погодитись. Ми чули про те, що Полтавська була якоюсь наче плюс-мінус непоганою піарницею, але її зірка об'єктивно засяяла саме при Володимирі. Володька – це інструмент можливості популяризувати власне ім'я. Сам же Володька невизначений персонаж, тому що в нього були дуже теплі обійми з Кіркоровим, з Олександром Прохоровим, а тут теплі обійми з Горняк, з Покатько, так називають Катерину Полтавську в народі. Також вона має псевдонім Щур. І Остапчук, який постійно пригає з пісічки на сісічку, Проявляє абсолютну імпотенцію в історії розбірок своїх колишніх і нинішніх дружин. Чому ж Полтавська починає грати не за правилами саме зараз? Вона це подає, ніби втомилася, їй треба займатися сім'єю, маленьким синочком. Але насправді Катя чітко знає, що робить. Для неї це можливість набрати, набити аудиторію, отримати величезну кількість згадувань в ЗМІ, коли уся увага прикута до бідної Покатько, яка хоче розвиватися і жити, а Горняк отруює її душу. Знову ж таки, в цій історії я вважаю, що усі хороші. Покатько дуже прагматично продумана, Остапчук абсолютно імпотентний персонаж, який рано чи пізно отримає на горіхи дуже жорстку розплату через свою нерозбірливість в дамах. Горняк дуже токсична і мстива. І от ми зібрали клуб токсиків, які з задоволенням будуть з'їдати одне одного. Чому Катя обирає саме зараз момент помсти Горняк? Вона молода мама. Це прообраз, який дуже friendly сприймається в українському соціумі. Та й не тільки в українському. Справді, молода мама, яка розвивається, яка робить добрі справи, а тут їй заважають. Давайте з'їдати Горняк. Для Горняк, у свою чергу, згадування в ЗМІ – це можливість підтримувати, підживлювати інтерес до абсолютно нецікавого життя. Тому що вона ніхто і звати її ніяк в медійному полі. Ну давайте бути чесними. Христина Горняк цікава тільки в контексті розлучення. Інше не має жодного значення. Хто ті люди, які нализують і кажуть: о Боже, Христиночка, ти така неймовірна. Я не знаю цієї фанбази, а ви? Набирає Покатько аудиторію, яку потім буде монетизувати, проганяти рекламні інтеграції, згадайте мої слова. І за допомогою маніпуляцій має усі шанси зараз потопити Горняк. Здавалось би, ідеальна схема. Ключовий момент цієї історії: Катя Полтавська заявила, що Остапчук перепише на неї частину будинку, який зараз на ньому, і в такий спосіб Катя вже зможе дожати Горняк. Володько, дивись, тебе юзують професійні стерви.
Тепер поговоримо детальніше про правила шоу.
Рівно в той момент, коли ти своїй Остапчучці, останній актуальній, відпишеш частину будинку, вона активізується, тому що готуватиме дуже комфортний для себе плацдарм відходу. Адже розуміє, що Володька Остапчук сьогодні вже не той ласий шматочок пирога, яким був раніше, особливо з точки зору перспектив, зв'язків та заробітків.
Дуже, дуже, дуже я хочу зрозуміти і ще більше впевнитись в тому,
І ми з вами побачимо наступну картину, як Катерина Полтавська розлучається зі своїм чоловіком, говорить, що ой, боже мій, яка я бідна нещасна, пожалійте, монетизувати розлучення, як це робила Горняк. Остапчук далі піде по шоколадному морозиву, шукаючи собі нових Прохорових.
А потім, коли далі собі збреше, що він не такий, нет лучшего влагалища, чем очко товарища, як то кажуть в народі, він буде шукати собі нову дружину і вірити, що от я в цьому шлюбі точно стану щасливим. І вже Покатько буде скандалити з його новою актуальною дружиною. І це коло ніколи не буде замкненим, тому що Остапчук невизначений персонаж. Раніше він був гарним, статним хоча би, тобто мав торгівельну привабливість. Сьогодні Остапчук настільки абабілса, от є такий термін. І так, ми можемо обговорювати зовнішність медійних людей з однієї простої причини. Ви своєю зовнішністю заробляєте, ви її пропонуєте глядачеві і ви свою зовнішність монетизуєте. Тож так будемо обговорювати. І я вважаю, що раніше Остапчук був набагато більш приємним, більш статним, більш породистим. Зараз це муженяра, втомлений від життя, втомлений від усього, у якого немає взагалі жодного блиску в очах. Який можна зробити висновок? В цій історії має усі козирі в своїх руках Покатько, тому що вона правильно вибудувала стратегію. Набити аудиторію, сформувати костяк, тому що в тусовці її не сприймають, тому що в шоу-бізнесі її не вважають частиною цього шоу-бізнесу. А так вона зробить свій маленький острівець, який буде надалі монетизувати, і коли вони розійдуться з Остапчуком, вона буде новою Христиною Горняк. Коло циклічне, як то кажуть. А шановним глядачам хочу сказати, дивіться, якщо ви займаєте чиюсь сторону, ви лише підігруєте обом, кожна з них має свою стратегію і ціль. Головна задача – монетизувати вашу увагу та перегляди. Тож набираємо попкорн, просто переглядаємо за перформансом, як дешеве, невдале, але дуже смішне фрік-шоу. Єдине, що в цій історії жаль дітей, які вляпались і отримали таких м- дуже цікавих в лапках батьків. До речі, зі мною теж намагалися скомунікувати представники Остапишів, скажімо так, сформувати моє правильне бачення до цієї історії. Ні, любі мої, це так не працює. У мене є своя думка, вона незмінна. І кому я буду симпатизувати? Остапишу, якому начхати на закони і на те, як живе народ, який спокійно виїздить заробляти в той час, як інші не мають можливості чоловіки виїздити, і живе своє краще життя, ніякого співчуття і ніякої емпатії. Не для Горняк і точно не для Остапишів. Ось так я бачу цю історію. Абсолютно дешева мильна опера, але будемо спостерігати і веселитися. Наскільки ви погоджуєтесь з моєю думкою, давайте обговоримо в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка, комент, знову ж таки, для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Ну а продовження цієї історії будемо слідкувати в нашій телеграм-спільноті. Посилання на спільноту в описі та в закріпленому коментарі. Долучайтеся. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Па-па!